Ребята, я уже за, за тобою бегу!
Подивіться, як виглядає наша влада.
Я бегу!
Никола, что там?
Я, я, я.
Что там у нас вообще в стране?
Хай, хай хто-то подиме руки, що ми запланували, то ми і робимо.
Панове, що ви робите?
Чорнобильців гнобимо, афганців гнобимо, пенсіонерам не даємо.
Що ви знущаєтесь над народом? Народ бідує, їсти немає за що, пенсії повідбирали, жируєте.
Кто это такой? Министр внутренних дел, разберись с ним.
Жируєте,
Уйди
С этим
жрете, ваші
отсюда!
чернобыльцем.
Уйди!
жрете, на пенсії позабиралися.
Коля, а как там земелька наша?
Не встидно вам. Влада називається українська, демократична, подивіться на вас, люди животи повід'їдалися.
Земельку мы уже три помаленьку продаем. Забираем. За- запланировали мы рождаемость на этот год.
Пенсії повідбирали наші, схаменіться!
А уберите его!
Да убери его!
Убери отсюда!
Ділами!
Этого чернобыльца!
Ми, ми вийдемо на вас! Будьте вийдемо, ми повернемося!
Они голодуют.
Вас зажирались.
Может, нам от своих льгот отказаться?
А де наші пільги? Де пільги афганці?
Они хотят, чтобы мы льготы отказались, да?
Ми воювали за вас!
Вы...
Ми кров свою пролили, а де наші пільги? Все познімали. Не виплачуйте всі
Убери его, что он здесь
Что ты
наші пільги.
делает?
боишься?
Отсюда! Иди отсюда!
Иди! Забирай его!
Ви десь
Эй!
А діти, діти, за що годувати дітей?
нахабніли такі! Що ви робите з
Ви дивіться,
Мы на вас, мамаша, не запланировали!
нашими? Дивися, на ваших руках кров вже людська кров!
Мы не запланировали на вас деньги!
Ви людей топите!
У вас очень много рождаемость в Украине!
Кров людська на ваших руках!
Кров пролити за що вам?
Идите, идите, работайте!
Жирують, їсти!
дітей не водити!
Что эти кровососы хотят? Уберите их
А ви
Министр, убери их отсюда!
отсюда! Уйди!
А ви побули дві, дві години
Разбежали!
Ви ще прийдемо!
в зоні і маєте пільги.
Ви вам так, то так не
Уйди!
І що ви дитину руку піднімете?
пройде, вам будете видіти. Давай, будете руки піднімати на людей.
О!
Нічого не нічого до вас прийде теж.
Топчуть. Люди, дивися, кров на руках,
Карала.
Ничего вы с нами не сделаете!
кров на руках.
Ничего вы с нами не сделаете!
О!
Ушли отсюда!
Янукович, видишь, как мы все сделали?
Быдлюки!
Уже никого нет.
Вот так и должно.
А мы, а мы от своих пильг никогда не откажемся.
Никола, Никола, ты молодец. Конечно.
А, а кушать-то нам хочется.
Понятно?
О, и, и тишина.
Они протестуют.
И никого нет. О, смотри, идут опять.
Куда Владу геть!
Опять идут.
На зброю йде, потужна зброя!
Коля! Коля,
Владу геть!
На зброю йде потужна!
Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть!